Друзі, привіт! Давно з вами вже не виходив в ефір. Сьогодні вже почався мій робочий тиждень. Вже почав я полегенько входити знову в робочу обстановку. Сьогодні я підключив такого інвертора 10 кВт Fronius. Люди, власне, замовники замовили собі в червні місяці 2024 року під зелений тариф два інвертори в однієї з фірм тут в Україні. Ну і власне людям втиснули отаких два Альтека, привезли по 8,2 кВт. Ось один, ось другий ще стоїть. Привезли бухту дроту і привезли отакі акумулятори. Сказали, що це найкраще, що є на ринку. Це все так змонтували, аби як. Це все порозкидали. Отам, якщо ви бачите, це все от на таким цим. Ну і власне людина купила потужність, купила, не знала, що це однофазні інвертори, звичайні автономні. Ну, людина купила потужність в тім року. Ну і власне прийшлося до підключення зеленого тарифу, і з інверторами не вийшло. І ми на швидку руку купили вживаний Fronius 10 кВт. І якби я тоді замонтував це все, але ще не підключив, бо не було громозахистів. Чекав зі складу, поки мені вишлють до Фроніуса по панелях. Там два штучки, вони всередині знаходяться. Ну і сьогодні це все зібрав. Завтра вже буде сонечко, бо зараз вже темна пора доби. Завтра буде сонечко і завтра це все перевіримо. Це свинцево-кислотні батареї 100 амперні. Я в шоці взагалі від цього всього. Ну, але Fronius буде працювати. Зараз на ньому буде тільки підключений тільки на один MPPT. Тут погано видно. Другий MPPT ще будуть панельки доставлятися, там буде другий взагалі кут нахилу до горизонту, напрямку, точніше. Ну і так. Класний інвертор. Зробили, все нормально, все добре. Ну і так. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого. Будьте уважні в виборі обладнання, в виборі фірм. Будьте дуже обережні. Оця інвестиція робиться раз і на великі роки. Всім всього найкращого, всіх благ. Слава Україні, слава героям!